Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді нова потужна відеокамера reolink R L C вісімсот двадцять A Wide. Вона пропонує високу якість зображення та бездоганну функціональність для вашої безпеки та спокою. Чудово підійде як для дому, так і для вулиці. Давайте подивимось на неї ближче. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Reolink R L C вісімсот двадцять A – це сучасна інтелектуальна ай пі-камера відеоспостереження з об'єктивом на вісім мегапікселів і роздільною здатністю в чотири ка, двадцять п'ять кадрів на секунду. Але чому ж вона інтелектуальна? Бо тут на рівні програмного забезпечення вшита функція розпізнавання людей, тварин та машин від інших об'єктів. Тепер помилкових тривог буде набагато менше. Давайте подивимось, що у нас по комплектації. У коробці йде сама камера, водонепроникна кришка, мережевий кабель на один метр, технічна документація та монтажний набір. Камера підтримує запис за рухом чи за розкладом або цілодобовий непреривний запис. Все відео може зберігатися на microSD картці до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, на відеореєстратор ен ві ар або на окремому еф ті пі сервері. Також ви можете переглядати картинку у режимі реального часу через підключені монітори або на своєму смартфоні через додаток. Цій камері не потрібен блок живлення, бо вона обладнана технологією PoE, що дозволяє завдяки одному роз'єму одночасно заживити ар ел сі вісімсот двадцять і під'єднати до інтернету. Тепер ви не будете залежати від примхливого Wi-Fi, з'єднання завжди буде стабільним. Але розробники залишили можливість живлення і від дванадцяти вольтів. Reolink R L C вісімсот двадцять A має кут огляду вісімдесят сім градусів по горизонталі та сорок чотири по вертикалі, що дозволяє охопити більшу територію для відеоспостереження. А завдяки вбудованому інфрачервоному підсвічуванню ви можете отримувати чітке зображення навіть вночі на відстані до тридцяти метрів. Крім того, технологія три ді ді ен ар значно знижує рівень шумів, що забезпечує більш чітке та плавне зображення в темну пору доби. А також однією з важливих функцій цієї камери є відсутність мерехтіння на зображенні при використанні в приміщеннях зі штучним освітленням, що робить її ідеальним варіантом для офісів та складів. Не можна не згадати про простоту установки та налаштування камери. Завдяки додатку Reolink ви швидко можете під'єднати камеру до мережі та почати відеоспостереження всього за кілька хвилин. І звісно ж, якщо камера щось помітить, то одразу вам в додаток прийде пуш-сповіщення, і ви можете подивитися, що там відбувається. Сама ж камера невелика, сто п'ять на дев'яносто п'ять міліметрів, вага чотириста шістдесят сім грамів. Корпус з пластику, а робоча частина з алюмінієвого сплаву. Клас захисту тут ай пі шістдесят шість, тобто вона не боїться ні дощу, ні снігу, а тим паче пилу. Тому чудово підійде як для приміщення, так і для вулиці. Reolink R L C вісімсот двадцять A Wide – це чудовий вибір для тих, хто цінує високу якість, надійність та простоту використання. Не сумнівайтеся, вона буде працювати надійно та ефективно, забезпечуючи вашу безпеку та спокій.
А обрати та замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. А я дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!